Добрий день, друзі! Хотіла показати, яка у нас на подвір'ї красота. Як хорошо на дорозі у нас цвітуть, на нашій вулиці цвітуть садки. І оце вся вулиця така, як і ти, вся вулиця в садках, вся вулиця в цвіту. Ну, туди я не йтиму, там люди. Друзі, готую коптити свою качечку, окорочка хочу закоптити і підчеревину. Коптила я, звичайно, звісно, давненько, пошукала рецепт і починаю готувати свою ось качечку до коптілки, замаринувати. Хорошо я її вимила. Качечка в мене домашня, жирненька, та не жирненька, а жирна. Вона й маленька, але жирна. Ну, жир я повиривала, де можна, повитягувала, а то ж уже буде стікати. А тут я заготовила часник, перець і сіль. О, так, як було у рецепті в мене написано. А рецепт я взяла, я як виписувала автоклав, і мені порекомендували, ну вони ж кажуть, можете виписати і коптілку. Ну, я одне жалію, що я коптілку виписала, автоклав я виписала, не ржавейку. Думаю, ну, якщо що, то хоч каструля буде. А коптілку, думаю, та на що вона не ржавейка, хай буде металічна. Ми якось дуже цим не займалися, не коптили. Тоді, друзі, я пожаліла, думаю, треба було виписати нержавейку і коптілку. Ну нічого. Будемо коптити, значить випишемо, воно покаже. Оце, друзі, я хорошо намазую. Розсіл я не буду. Я як і коптила, то я, я коптила курей і коптила підчеревину. Підчеревину я додавала води. У мене теж такий рецепт дивилася, що люди розсіл готують із водою на воді там. А цей раз я не буду додавати нікуди, ні в підчеревину, ні те. Оце ось хорошо намазала. Воно в мене хорошо промаринується. І тоді я вам покажу, як я буду готувати в коптілку. Так, оце в мене я положила кочечку і ось взяла два окорочка. Я то була наготувала більше, але коптілка в мене маленька. І я просто подумала, що воно може все не влізти в мене. Якщо сподобається, можна пізніше накоптити. Ну, це просто свято йдуть. І хочеться на Пасху Що тут зготувати? І це ось. Я думаю, що должно б вміститись. Ну, ну не знаю. Так, і оце хорошо намазую. Мабуть, потрібно ще додати мені. Ну, зараз подивлюся, сіль, сахар. Ой, сахар. Сахарю тут, друзі, нема, бо я як скажу вам. Так, оце, друзі, ось я не знаю, видно вам, не видно, мабуть, не видно. Оце ось я зараз його або кульок такий натягну, або пленкою замотою. І буде воно в мене маринуватися. А тепер, друзі, я зараз замариную підчеревину. Підчеревина, друзі, в мене дуже хороша. Дивіться, яка. Тут такого сала, чи те м'ясо. Дивіться, яка м'ясиста. Я думаю, вам видно. І тут ось біля шкури м'ясо. Дуже хороше. Так що я думаю, що вкусно буде. Так, промити це. Так. І підчеревину я підготувала. А тепер я її, я думаю, вам видно, да? Я її хорошо натру. Так, тоже не буду, я говорила, вже не буду я у маринаді з водою. Попробую так цей раз. Ох, і підчеревинка ж хороша. Хорошо прошмалена. До, мені ще потрібно додати трішки на ту, не хватає на цей кусочок заготовки моєї. Так, оце, друзі, дивіться, я так хорошо його втерла. І в цю мисочку в другу ложу. А ну, може, хватить тут щось так добавлю. А тепер другий ось шматочок. Тепер ось другий буду натирати. Так.
Та я думаю, не надо мені і додавати яйце хорошо. Розтерла, натерла. Так мене й часничок той виручає, що я заготовляла. Оце, друзі, така в мене заготовочка на копчення. Дальше свій процес я вам буду показувати. Отак і я дивилася, друзі, блогерів. О, і одна готує жінка. Ну, там вон жінка, чоловік. О, коптять. Ну, в них, звичайно, не така коптілка була, в них була вже більше професійна. Хоча таку точно, я дивлюся, ще є коптять жінки, як ото, як у нас, що я виписала. І чогось мені захотілося. Так, зараз я вам покажу, друзі. І ці два шматочки. Ось дивіться, оце теж, бачите, намаринувала. Зараз я його хорошо пленкою замотаю свою птицю і підчеревинку. І буде маринуватись. Друзі, моє м'ясо маринувалося два дні, дві доби. І буду я його тепер коптити. Я думаю, вам видно, бо я поставила тут узенько, хочеться, щоб і показати. Оце моя проста коптілка, яку я говорила, виписувала автоклав, мені посовітували коптілку. Ніколи я його не коптила, і взагалі в нас було не заведено дуже це коптити. Ми, якщо що, то ми здавали, нам коптили. А то я вирішила попробувати. Оце, друзі, до, до речі, я вже говорила, що я пожаліла, що не взяла нержавійку. Ну, ми так, як ми не часто коптимо, то і це хороше. О, друзі, оце я буду ставити в літній кухні на плитці. Ну, сюди дим йти не буде. Так як я, як я її, щоб купити, я все виміряла і продумала. Тут ось трубочка. На цю трубочку я виміряла діаметр її. Тут, друзі, не пам'ятаю, не буду її казати. І купила три метри труби, ось такої трубочки. О, подивлюся, може вже її треба міняти. Ну, зараз я буду на ній. Оце три метри я купила. Натягло на цю трубочку шланг.
Шланг купила три метри. На цю трубочку натягла шланг. У нас плитка стоїть у вуглі, ну я покажу, біля вікно. В вікнові є форточка. І ось я викидаю оце у форточку, і дим увесь йде на подвір'ї. Отут, друзі, такі справи. Тут ось є у мене термометр. Я дивлюся, ну, я дивлюся ще по цій книжці, яку мені дали. Ну, як я виписувала, то ще ж і книжечка була, де я її. Ось, друзі, бо читаю, читаю та положила, що й не, сама не знайду. Я вже давненько не то не, не користувалася. Коротше, тут і режими написано, тут написано і як маринувати, написано лучші рецепти копчення і маринування. Коротше. Друзі, вона, хоч я дивлюся, і не ржавейка, але тут метал хороший. Я її купляла десь років шість назад, напевно, разом з автоклавом. Тому що я дивлюсь, вона важка, не така, як ото, що візьмеш, а воно легесеньке. Ну, хорошо, хватить болтать, буду вложувати. Так, зараз знімаю кришку і буду... Давненько я це діло не робила, ну хочу на свято попробувати. Так, кришку я сюди знімаю, підстелю цю тряпочку, тряпочку, отак, поки не наготувала, щоб куди поставити. Так, друзі, на низ у мене є щепа. Так, воно написано щепа, ну я не знаю, як його переводити, друзі. Чи воно щепа по... У мене вільхова є і є у мене ось із черешні. Це у мене куплено, але ми скільки вже теж своїх дерев обрізаємо. І я потрошку оставляю, храню, думаю, як треба буде, то зробимо ще щепи колись, цим треба займатися. То, оце я насипаю на дно, на дно щепи. Я мішано насиплю. Я читала, що на сон, дівчатки, я ж дорогенька не спеціалістка, я просто розказую, як я роблю. Я читала, що на сало краще вільхова щепа, на птицю краще овочева щепа. Я, друзі, помішаю ще свої вільхову і черешню.
От. Зараз я подивлюся. Ну, я рахую, тут ходить. Я, скільки ж я читала, сантиметрів два. Це я зараз читала, сьогодні я не знайшла. Та я й не читала. Ну, це хватить. Так, тепер, друзі, сюди я ставлю щепу, поки сюди поставимо. Так, сюди в мене є піддон. Ставляю я піддон, щоб сюди все стікало, той жир все. Так, на піддон я фольги, фольги не взяла, просто закінчилася, я не подумала, що я буду робити. Ну, я положу ось таку пергаментну бумагу. Отаку бумагу положу. А зверху, друзі, я опять щепи насиплю. Я насиплю для того, що як буде стікати, щоб мені краще оце все його зібрати в кучу і викинути. Оце ото. Ну, я думаю, хватить. Так. Не знаю, вам уже й не видно, звісно, всередину. Ну, я не знаю, що поставити. Тут коридор вузенький, це я в літній кухні ж. Так, і тепер, друзі, я ставляю решітку. Зараз подивлюся, що в мене сюди вміститься. Може, все м'ясо не вміститься, як не вміститься, подивимося, може, заморозим другий раз добавлю та ще зроблю. Так, ставляю одну решітку, ложу прямо. І на цю решітку я положу, мабуть, сало. Я його ще раз поперерізала. Сало, щоб не близько ж одне до одного, тому що треба, щоб вже хорошо димом пройшло. Ну, якраз я думаю, Я думаю, що тут якраз буде, да, хорошо, якраз хорошо, не близько воно лежить. Так. Тепер, друзі, я ставляю другу решітку. Отак ставляю решітку. Щас, друзі, давно вже, давно, той год я взагалі не цим не за та, років два, та два, які два, років три і більше я цим не займалася. Так, оце я поставила другу решітку. Тепер, друзі, я ложу сюди качку. Так. Качку ложу, щоб хорошо ж. Якраз, друзі, якраз хорошо я намаринувала. У мене якраз усе вмістилося і якраз хорошо не торкається одне до одного. Ну, друзі, зараз я вас, може, чуть надхилю. Не знаю, як вам оце от такое в нас вийшло. Нас у мене. Так, друзі, тепер я закриваю кришкою. Оце отак я закриваю. Так. І далі, друзі, покажу на плиті. Зараз встановляємо на плиту, на плитку. Оце, друзі, таке в мене вийшло. Поставили, значить, на плитку, трубочку вивели он у форточку, я викинула. І тепер буду дивитися, якщо піде дим з трубочки, то десь хвилин, ну, десь півтора часа, може і більше буде. На сало півтори години треба, і температура десь вісімдесят дев'яносто, ну, буде десь дев'яносто градусів. До речі, я не сказала, що в цей же ж отвір потрібно наливати воду. І це буде, ну, я так як читала, наскільки я розумію, щоб не заходив воздух, щоб не загоріло, там щепа не загорілася. А потім, як це називається, вареного копчення. Це в нас буде варене копчення. Друзі, оце вийшла така вкуснятія.
Коптила я скільки, півтора часа. Ну, я поглядувала, відкривала кришку, думала й раніше відкрити. Ну, хотіла, щоб воно зажорилося дужче, так як у нас люблять. Ту коптілку можна ставити і на вогонь е, на подвір'ї. Ну, я так приспособилася, я не часто роблю, приспособилась на плиті. Добре, друзі, до побачення. Всього вам найкращого, здоров'я, миру, благополуччя, щоб все у вас було добре.